Привітики, привіт.
Тебе вітер не здув?
Та ще ні, ну я бачу, що здує.
Да, вітер у нас сильний і холодно.
Сьогодні.
Морози невеликі, але ж і за вітру холодно. А ми вирішили прогуляти Олю трошки.
Бо сьогодні вихідний, Оля нікуди на вихідні не виходила. І йдемо по хлібчик.
По хліб.
О.
Бо я по основні справи вже побігав. І тепер з Олею ми трошки прогуляємося. Хай подихає свіжим повітрям.
Так, вроді, да, вроді так сидиш вдома, время медленно. А оце вже отакого прокручую. Пройшов місяць, як Валера платив за услуги. Представляєте? От ми йшли на пошту, Валера платив за услуги що ми посилочку получали.
Да. Вроде б, начебто вчора, да?
Місяць пройшов.
А вже місяць пройшов, да?
Да.
Ну і сьогодні я теж сходив на почту, заплатив за услуги. І тепер.
Одні свою пенсію
Да.
мізерну.
І тепер підемо прогуляємося.
Ну, пошли.
Пошли.
А ну.
<laughs> Тузіка держить, щоб не вискочив, і відпустила, щоб собачку, щоб побігав. І Оля боїться, щоб він не вискочив. Все вже, закрила.
Та закрий.
Пошли.
Що, йдемо?
Да, <laughs> ну вже їхати не будемо, вже нема на чому.
Дивися. <laughs>
Сніг розстав, тебе ж на санках не потягнеш по щебенки. Ну,
Да, ти мене в цьому році на санках не таскав. Не возив.
а на велосипеді вже 100 літ не возив.
Так, ну да.
Я пам'ятаю, що це ми молодші були. І як у село до Оліних батьків їздили, а там від електрички треба було, ну, відмінили автобуси, і треба було ходити пішком 12 кілометрів. І то ми вирішили поїхати. Тоді ще Оля за рулем, велосипедами. І приїхали ми до Оліної мами, до тьощі. А вона каже, що ви що, це ви подуріли?
Со Знам'янки. <laughs> Со Знам'янки на велосипедах їхали.
Ні, та ви що, та ви що, а що ж робити? А потім вже стало привично, що ми з електрички і велосипедами. Ну, а потім Оля трошки розлінилася, мабуть, чи що, не захотіла за рулем їздити. Тоді я Олю возив на багажнику. Помниш?
Ні, Валера, я не розлінилася. А реконструкція була і поробили низькі платформи, що я не могла підняти велосипеда.
Ну, як ми вдвох їздили, то да.
От через те я і почала їздити.
Ну, а ми.
Рулювати ти став.
Да. Ну і почав Олю катати я <laughs> на багажнику.
Ой, боже мой, кричить, не труси мене. Бо дорога, а дорога ж.
Да.
А воно як назло, тільки скаже, цей, і як назло в ямку заїдеш. Десь прозіваєш. Не спеціально, а получалось, що вроді би як спеціально.
Було таке діло, було.
Ну, зато весело було. Назад і Оля, і сумки. Ну, назад пішки вже йшли.
Ну, зарані виходили.
Да, катили велосипеда, бо от тьощі не одібився, щоб не брати сумків, вона завжди.
Ні, там завжди як нагрузе молока, сира, яйця, м'ясо, тушонки.
А якщо б коли було, що якби машиною, то і прицеп прийшлось би брати, бо все одно не хватило місця, так?
Да. Ну, завжди мама казала, ми не хотіли брати там ото. Ні, ми брати не будемо, у нас є оце. А вона завжди казала, ось ось попомниш, виростуть твої діти, подивися, як тобі хотітиметься дати, а вони не хочуть брати.
І точно.
І ось, і точно, її слова стопроцентово влучили. Приїдуть діти, хочеться і того, і того, і того дати. А вони, нема, ми не будемо брати, у нас є, не треба. О, а хочеться кожного разу, так сказати, ось подивитися, виростуть ваші діти.
Ну, а Оля
<laughs> Буде так само.
як справжня дочка своєї мами, то вона переплюнула маму. <laughs> Що ще більше <laughs> хоче дати у цьому питанні.
Да, да. Хочеться дітям, да, помогти. Ну, бачите,
Скільки можемо, поки можемо.
да, якось воно, хоча діти вже і самостоятельні, і самі вже і обжилися, і працюють, і все, але в душі вони для нас все одно остаються дітьми.
І дійсно в них є. І як даси, а вони возьмуть, так приємно.
Да.
Ну, так що ми тепер в цій школі, <laughs> і щоб були.
<laughs> Виключай.
Виключай і пішли далі.
Пошли. Сережа. <laughs>
Улибається. А рукавички одіває, замерзла.
А що холодно, Дюдя?
Дюня.
Да. Ну що, скупилися ми, купили хлібушка, водички.
Пошли. Ну, за хлібушка.
Та покажемо, да?
Да.
Давай я покажу.
А піднімеш?
Ой, цілу торбу.
Дивися, важке.
<laughs>
А ну, не піднімається, ні?
Є, піднімається.
<laughs> Ну, хлібчика купили <laughs> трошки.
Ну, роби фотку.
Роби фотку.
Да, а то тобі як не скажеш, то ти ж нічого не робиш.
Ой.
Гляди, машину не завали чужу.
А то ти такий, що завалиш.
Ой, ага.
Без рукавиці не можу включити камеру.
Ти бросаєш мені вызов, да?
Чи... Да, перчатка.
На дуель? <laughs> На дуель? За що?
Так.
За що я провинився?
Та, ще до вечора далеко.
Ага.
Так що я найду за що, не переживай.
Було б тіло, б діло знайдеться, да?
<laughs> Да, не переживай. О.
Ух, хтось пішов. <laughs> О,
Да, водички хватає, там люди показують відео, затоплене Одеська область, Ніколаївська, Черкаська, там кошмар.
у нас менше,
Там, де снігу, мабуть, було сильно багато.
снігу було, тільки ото ж обледенення, і снігу трошки було. Ну, все одно води багато, а я представляю, що там було.
Да, там людям горе, там вообще у цьому.
Лютий є лютий, да, в цьому році?
Да.
Підтверджує свою назву.
Ну, та зими і раніше були такі, от у нашому дитинстві, все, але просто ми трошки забули. А плюс іще, якби було світло і тепло, то людям би не страшно було.
Ну, воно, розумієш, що тоді ж і осінь була осінню, вже почала рано холодати, дерева лягали і рослини в спячку, завершалося движення, і потім вони гарно перезимували зиму. А отак, як вони привикли, що тепло, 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 як і ми, то вже відвикли від холодів, то важкувато.
Да? О, ідем, такий вітер, сльози течуть.
А ми перейшли на другу сторону вулиці, хоч нам і не так дуже зручно, зато тут тротуарчик, а там, да, а там тільки що не дуже замерзша, і роста, це розмерзлося, що загало.
Безпечніше.
І безпечніше. Ну, зато назад іти, дійсно,
<laughs> Як ото вітер в харю, а я шпарю. <laughs> Отак і в нас. Вітер в харю, а ми йдемо з Валерою.
да, ну, он нікуди не дінеться.
Ой, холодно, вітер такий холодний, капець капецький. Ой.
А я як ходив ось сьогодні, то через мост пішохідний переходив через залізницю, там взагалі здувало. Такий ледяний. О, думаю, Оля заплакала трохи.
<laughs> Сльозки, сльозки. Ой. Як подме вітер, як подме, так сльозки і цей.
І видуває, да?
І видуває, да.
Ну, зато розчервонілася тепер, будеш пообідаємо і будеш відпочивати.
Та от чого? <laughs> От чого? Того, що нічого не робила, да.
Ну, так ти вчора робила.
Ой.
Позавчора робила, квітами займалася.
А сьогодні сачкую. Да. Я сьогодні сачкую.
Це я сачкував, мені на вчора погода не дала навіть на двір вийти, а в тебе в хаті багато роботи ж так.
Ну так. Добре, що є цвіточки мої, та хоч, ну як, ну, є чим зайнятися. Привіт, моя хороша, привіт. Ти прибігла їсти тобі, да? Щас дамо щось, щас винесемо. Де це ти так довго була, а? Кажи. Не була так довго. Пошли, ходім, пошли. О, дійшли. Ми додому. О,
Зараз собачки гостинця дамо.
да, покормимо її, бо холодно так. Хай покушає. Коли желудок не пустий, то й жить веселіє.
Да.
Да? А вона йде за нами.
Ну, та вона знає, знає своє діло.
Ну, знає. Іди, іди.
Ну, наш поход сьогодні закончився. Всім дякуємо, хто дивився наше відео. Підписуйтесь, хто не підписався на наш канал. Пишіть коментарі, ставте лайки. Ми з задоволенням прочитаємо і відповімо.
І відповімо.
Всім бажаємо всього найкращого, миру та здоров'я. Всім пока-пока.
Пока-пока.
Всім привіт-привіт. Сьогодні у нас лютий місяць. Вчора був дощ, а сьогодні мороз. І зранку мороз ударив. Кругом все позамерзало, знову голольот, лужі позамерзали. Ну, Оля ходила в магазин. От ви скажіть, кругом все замерзло, льод. Ну як отак можна ходити?
<laughs> Оказується, можна.
Де його можна знайти? Я не знаю.
Ну ти ж завжди кажеш, що моя Оля може і в пустині грязь знайти.
Ну, це доказ тому.